Я знаю, що тобі страшно починати щось нове, особливо коли ти це такого ніколи не пробував. Але я тобі так скажу: боятись треба отій пенсії, якої не вистачає навіть на комуналку. Та я вже не кажу вообще взагалі, може, і на комуналку не вистачить. Боятись треба бідної старості, де не буде ні грошей, ні здоров'я. І того, що ти не можеш нічого дати дітям і своїм внукам, крім своєї квартири там, та? Або, може, якоїсь там машини старенької, яка в тебе ще в гаражі стоїть. Оцього треба боятись. І ти знаєш, роботи кидати взагалі не треба. Ти кинеш її потім, коли в тебе буде вже нормальний дохід, а я тобі це покажу, як це зробити. Тому пиши мені зараз старт, пиши, я хочу знати більше. Ну, що-небудь ти мені напиши там, чи в Директ, чи, може, в Телеграм. У мене є там посилання, ти мені туди напиши, і ми з тобою розберемося, як це, як від цього піти, розумієш? Як це зробити. Гарного дня тобі.